Проект «Реконструкція водопровідної насосної станції «Подусівка» комунального підприємства «Чернігівводоканал». Дана насосна станція зазнала значних руйнувань внаслідок авіаударів Російської Федерації. Раніше вона забезпечувала тридцять чотири відсотки води від загального споживання міста Чернігова. Максимальна продуктивність насосної станції становила тридцять тисяч метрів кубічних на добу. Мета реконструкції – відновлення функціонування водопровідної насосної станції з застосуванням сучасних технологічних рішень, що дозволяють забезпечити нормативні якісні показники питної води при максимальній енергоефективності процесу водопідготовки. Реконструкція передбачає відновлення існуючих споруд насосної станції, будівництво нових споруд очищення води, будівництво нових резервуарів зберігання води, прокладання нових інженерних мереж, серед яких понад дванадцять кілометрів водопровідних та каналізаційних трубопроводів та понад десять кілометрів кабельної продукції. Вода артезіанських свердловин міста Чернігова містить підвищені концентрації заліза та марганцю. Ці два елемента негативно впливають як на здоров'я людини, так і на технологічне устаткування та побутові прилади. Надлишок заліза у воді обумовлює низку захворювань, таких як дерматити, алергічні реакції, хвороби нирок, печінки, онкологічні захворювання. Марганець має негативний вплив на легені, серцево-судинну систему, викликає алергічний та мутагенний ефект. Підвищений вміст заліза та марганцю призводять до зниження ресурсу водопровідних мереж та обладнання. Побутова техніка з часом стає непридатною внаслідок утворення вапняних відкладень, які призводять до перегріву електрообладнання і подальшої поломки. Загальний сучасний рівень розвитку технологій дозволяє створити комплекс водопідготовки, в якому дані забруднювачі вилучаються за один виробничий етап при мінімальних експлуатаційних витратах без шкідливого впливу на довкілля. Забезпечення міста Чернігова високоякісною питною водою можливо за допомогою будівництва споруд очистки води. В спорудах будуть поєднуватись найбільш раціональні технічні засоби, які забезпечать очищення води від комплексних та складних забруднень. Управління та виробництво води складається з чотирьох основних етапів: експлуатація артезіанських свердловин, експлуатація резервуарів артезіанської та чистої води, експлуатація станції очищення води, експлуатація насосної станції другого підйому. На території водопровідної станції «Подусівка» функціонує чотирнадцять артезіанських свердловин, це дев'ять свердловин бучацького горизонту глибиною до ста двадцяти метрів та п'ять свердловин нижньокрейдяного горизонту глибиною до шістсот двадцяти метрів. Вода з артезіанських свердловин по трубопроводам подається в два нових резервуари об'ємом півтори тисячі метрів кубічних кожен.
В споруді станції очистки води розташоване обладнання для вилучення марганцю та заліза. За допомогою насосів вода подається на аератори, в яких відбувається її насичення повітрям. Аерована вода перетікає в аераційні резервуари, де проходить процес окислення води та утворюються окиси заліза та марганцю. Наступним етапом вода самовпливом подається на фільтри для подальшого очищення. Чиста фільтрована питна вода подається в два нових резервуари, кожен з яких об'ємом чотири тисячі метрів кубічних. Насосною станцією другого підйому здійснюється подача води в мережу міста Чернігова. З метою боротьби з бактеріями, вірусами та мікроорганізмами, які можуть знаходитись у воді, передбачено станцію ультрафіолетової очистки. У разі потреби на станції підготування води передбачено споруду електролізної, що надає можливість здійснювати дезінфекцію очисних систем та водопровідної мережі. Знезараження води проводиться із застосуванням гіпохлориту натрію. Підготовка розчину здійснюється в приміщеннях хлораторної. В камерах обліку встановлено електромагнітні витратоміри, за допомогою яких здійснюється вимірювання кількості води, що подається в місто. Станція підготування води – це комплекс споруд, що утворює технологічну лінію по очищенню води. Головні технологічні споруди будуть розміщуватись в кількаповерховій будівлі з габаритами в плані двадцять п'ять на шістдесят два метри, в якій будуть відбуватись основні етапи очищення води. За допомогою насосної станції вода подається на висоту тринадцять метрів. Далі вода самовплинно проходить всі етапи підготовки, що дозволяє мінімізувати експлуатаційні затрати. Оскільки залізо та марганець повністю розчинні в воді і не можуть бути видалені фізичними методами, для цього необхідна зміна їх агрегатного стану внаслідок окислення. Процес окислення здійснюється за допомогою аераційних каскадів. Аераційні каскади представляють собою вісім аераційних установок та два аераційні резервуари. В результаті окислення двовалентне залізо перетворюється в тривалентне і разом із марганцем осідає на фільтрах, через які проходить аерована вода. В станції очистки передбачено шість фільтрів для вилучення заліза та марганцю. В процесі експлуатації через деякий час фільтри засмічуються і для відновлення їх роботи потрібна промивка. Для очищення фільтрів спочатку здійснюється продувка зворотнім потоком повітря. Наступним етапом здійснюється промивка фільтрів зворотним потоком води. Промивка фільтрів зворотним потоком води відбувається до моменту отримання чистої води у фільтрах. Тільки після цього фільтри наповнюються чистою аерованою водою і процес підготування води повторюється.
Промивка відбувається послідовно для кожного з фільтрів один раз на сім діб. Відходи роботи фільтрів не будуть скидатися в каналізацію і безповоротно втрачатися. В технологічній схемі передбачена система рециклу з очисткою забруднених промивних вод. Очищена вода повторно подається в систему водопідготовки, зменшуючи цим забір артезіанської води, що економить ресурс насосів та енерговитрати. Обладнання лінії очищення води від заліза та марганцю влаштовано таким чином, що вихід з експлуатації одного або декількох елементів не впливає на якість підготування води. З метою демонстрації новітніх розробок галузі водопостачання та охорони водного середовища, проведення просвітницьких заходів по даній тематиці на території очисної станції передбачено спеціалізований навчальний центр. Очисною станцією передбачено багатоступеневу систему контролю якості води. Високотехнологічна система автоматизації в поєднанні з програмним пакетом SCADA дає можливість здійснювати контроль всіх етапів виробництва чистої води. При реконструкції водопровідної станції застосовуються сучасні енергоефективні технології з будівництвом сонячної електростанції та застосуванням теплових насосів. Сонячна електростанція призначена для компенсації частини енергозатрат на власні потреби. Розрахункова потужність електростанції становить двісті вісімдесят кіловат. Очікуваний економічний ефект за рахунок компенсації власних енергозатрат становить один і сім мільйонів гривень на рік. Для раціонального використання території сонячні електростанції розміщуються на перекриттях резервуарів води та станції очистки води. З метою опалення технологічних і побутових приміщень передбачено використання найбільш енергоефективного рішення на сьогоднішній день – встановлення теплових насосів, які працюють по принципу вода-вода. Проектом з реконструкції водопровідної станції «Подусівка» вирішується задача відновлення функціонування об'єкту з дотриманням нормативних показників якості питної води при максимальній енергоефективності технологічного циклу. Дякуємо за увагу!